Наприкінці 22-го року Росія почала знищення української енергетики.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи
Росіяни святкують кожен обстріл, радіють у соцмережах, чекають, коли в Україні настане блекаут.
нам на нашій
А в цей час тисячі українців борються з енергетичним терором. Ми проїхали всю Україну, щоб зняти документальний фільм про роботу людей, які захищають світло. Бійців ППО, рятувальників та енергетиків. Ми побували на секретних об'єктах.
Ми проїхали сотні кілометрів, щоб показати вам унікальну бойову машину.
Ми почули історії, що пронизують наскрізь.
Я собі лежу і не розумію, живий я чи не живий.
Цей фільм про те, якою ціною дається світло.
Мій літак почав руйнуватись, горіти.
Одна ракета прилетіла в котельне і дві ракети прилетіли в турбінне відділення.
Цей фільм про битву проти темряви.
Ми все одно це пройдемо. Навіть якщо ми будемо без світла, ми і є світло, люди, українці, які світять на весь світ.
А тепер я тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблі. А тепер я знову в море йду, ті, хто віру і правду затихотів.